Вітаю, шановні панове! Давно ми не спілкувалися, відновимо добру традицію. На таке спілкування я маю весь січень. Я взяв творчу відпустку і буду з вами. Ну і трохи частіше, ніж зазвичай, буду зазирати сюди у веб-камеру. Сьогодні мене спонукали увімкнути камеру думки про те, що серед безлічі тренінгу жанрів, а їх, ну, дійсно дуже багато, є, можливо, найбільш ефективний, найбільш сильний такий жанр, для котрого, ну, відразу так назву підібрати важко, краще, мабуть, назвати це уроками натяку. Натяк, якийсь натяк, який дозволяє учню, ну, до чогось дійти, додуматись. Ну, я взагалі люблю грати словами, і цим можна виправдати те, що цей жанр мені дуже близький. Але я вже встиг сказати, що він дуже ефективний, чому він працює. Справа в тому, що якщо людина вхопила твій натяк, то вона здатна спіймати і головну думку, котра стоїть поза плечима цього натяку. Тобто використання цього тренінгу жанру це вже як, це стає якоюсь фільтрацією учнів. Тобто той, хто не здатен схопити, вловити, почути, спіймати натяк, то він твоїм учнем не буде. А той, хто, той, хто відчуває приховані сенси слова, ну, він почує і головний зміст уроку. І ще є одна така рисочка цікава у сприйнятті натяків. Коли людина ловить натяк співрозмовника, то вона часто густо цьому просто радіє. Вона радіє тому, що, ну, по-перше, спіймала, а по-друге, вона а, здатна спілкуватися з співрозмовником однією мовою, мовою натяків. А, це, ця мова часто є, ну, більш високою, трохи більш складною, а інколи значно більш складною, аніж мова відкрита, відверта. А, І ну, не на кожному кроці нам трапляються люди, котрі здатні спілкуватися з нами мовою натяків. Е, якщо людина сприймає натяк, вона шукала такого співрозмовника, вона шукала таких уроків, вона їм радіє, вони спрацюють в ній. Ну, мабуть, натяками можна працювати і з нашими клієнтами під час нашого продажу. Спробуйте. Щасти!